День депутата проходив цього разу трохи незвично. Так, у вступному слові зазначив голова Тисменицької районної ради Володимир Семенів. Дійсно, виїзний семінар навчання для сільських, селищних та міського голів День депутата районне керівництво вирішило об'єднати разом. У порядок денний внесено одне питання – актуальні проблеми реформування місцевого самоврядування в Україні відповідно до європейських стандартів. Яка ж вона концепція реформування місцевого самоврядування? Про це говорив Богдан Волосинський, директор обласного центру перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів місцевого самоврядування державних установ.
Мета такої реформи – це підвищення ефективності місцевого самоврядування і забезпечення доступних і якісних адміністративних послуг громадянам. Ну, наперед, що таке ефективність? Ефективність – це є арифметичне відношення досягнутого результату до ціни, за який ми заплатили за цей результат. Ну, як у рекламі прального порошку. Для чого платити більше, правда? То ефективність досягається тоді, коли ми отримуємо принаймні той самий результат, але дешевшим коштом, або кращий результат, але тим самим коштом, або ефективність зростає якнайкраще тоді, коли ми отримуємо кращий результат дешевшим коштом. Відносно забезпечення надання якісних і доступних адміністративних послуг, то ви знаєте, що до кінця грудня має бути завершена мережа районних і міських у містах обласного значення центрів надання адміністративних послуг громадянам. В процес включилася Укрпошта, яка допомагає швидше робити цей процес. Ну і зрозуміло, що частина адміністративних і соціальних послуг лежить безпосередньо у місцевих органах місцевого самоврядування. Отже, протягом цієї реформи ми би мали отримати з одного боку краще, діяльніше місцеве самоврядування і доступну, якісну систему надання адміністративних послуг. Сучасний підхід до діяльності місцевих органів влади полягає не в тому, що хтось здійснює адміністрування і якийсь віддає владні розпорядження. Воно полягає насамперед у виконанні законів держави і у забезпеченні надання тих послуг, які громадянин може отримати тільки від місцевих органів влади. Бо, скажімо, звичайні побутові послуги надаються на конкурентній послузі, на конкурентній основі. Ми не задоволені тим, хто нам один раз щось залагодив, то ми другий раз підемо ремонтувати взуття, наприклад, до іншого шивця. А от адміністративні послуги, вони на монопольній основі надаються тільки місцевими органами влади. Ну, паспорт ми не можемо піти в інший паспортний стіл оформляти, бо він надається тільки в такий спосіб. Права водія ми не можемо отримати або тут, або тут, або ще десь, бо вони видаються тільки цими реєстраційно-екзаменаційними відділами Державтоінспекції. Так само і довідки про Склад сім'ї для отримання субсидій ми можемо отримати тільки в певному місці. Так само і документи дозвільного характеру для ведення підприємницької діяльності надаються тільки за територіальним принципом у місцевих органах влади. Тому громадяни чекають від місцевих органів влади насамперед якісного обслуговування з цих питань.
Вступна доповідь, перегляд кінофільму, відповіді на запитання. За таким планом проходив даний семінар. Крім цього, усі учасники навчання заповнили реєстраційну анкету. Після закінчення семінару будуть вручені сертифікати про участь у семінарі, адже такий документ можна представити у пакеті документів при черговій атестації працівників державної сфери.